Вітаю вас на каналі Світлиця внутрішнього Сонця. І сьогодні хотіла би запросити на майстер-клас, який роблю під ваші запити, під ваші замовлення про розширення клієнтської бази, а також збільшення обсягів продажів товарів, послуг, але не через там різні маркетингові е, ходи, так, а через роботу з внутрішніми блоками. Бо часто ви запитуєте, чому, наприклад, разом починаючи з другом бізнес, в друга все добре, а в мого заявника, підписника е, не рухаються справи. Або нібито одночасно починали бізнеси, ну, там з друзями, так, але в одних вони активніше просуваються, в інших пасивніше. Або, наприклад, є невпевненість у веденні, або часто навіть люди самі сумніваються, чи вірно вони йдуть, тобто чи потрібно їм цим займатися. Ну, тобто в кожного якісь свої чому виникають, тому, власне, це можуть бути і якісь психологічні блоки, так, там страхи розказувати про себе, там про свої товари, різного роду страхи, переживання, що подумають, що скажуть і так далі. Ну, тобто в кожного, в кожного щось, якісь родові програми, там не висовуйся, так, будь як всі і так далі. Тобто таких чому може бути дуже багато і так далі. Ось, хтось задає собі питання, може я недостатньо хороший чи хороша, можливо, мені не потрібно цим займатися. Чому навіть маючи часто знання і інструменти, ми нібито самі себе зупиняємо. Ну, як я вже казала раніше, повторюся, і багато таких інших чому. І відповідь тут часто не у маркетингу, а у нашій психіці і в тих алгоритмах, за якими вона працює. Це страхи, це установки, це різного роду програми роду, це різні дитячі сценарії і внутрішні блоки, які стають невидимими бар'єрами для розвитку. Тому на майстер-класі ми через ефективні техніки дослідимо свої власні, кожен власні обмеження, подивимося і побачимо, які переконання гальмують рух до клієнтів, бо частенько і таке спостерігається. Знайдемо ресурси, що допоможуть вільніше Активніше, ефективніше проявляти себе. Ну і також для закріплення створимо свою кожен особисту мандалу. Це моя е, успішна взаємодія з клієнтами і енергією достатку. Як я вже казала вище, це не буде розмова про алгоритми продажів, це буде глибинна практика про вас, про ваш внутрішній стан і про ваш контакт із зовнішнім світом. Планується проведення цього майстер-класу на шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині. Отже, якщо ви хочете відчути внутрішню силу та розкрити енергію для нових своїх можливостей, приходьте. Реєстрація відбувається за попереднім записом. Лінк на запис я залишу в коментарі і під описом цього відео. Тож заповнюйте анкету, реєструйтеся і до зустрічі на майстер-класі.